Вітаю, шановні українці та українки! Якщо через війну вам довелось залишити свій дім, ви маєте можливість подати заяву до Міжнародного реєстру збитків за категорією «Вимушене внутрішнє переміщення». У цьому відео я детально покажу, як правильно подати заяву та на що звернути увагу під час заповнення.
Щоб подати заяву до Міжнародного реєстру збитків, заходимо на портал Дія, офіційний портал державних послуг. Далі натискаємо кнопку «Увійти до кабінету», щоб авторизуватися. Авторизацію можна пройти кількома способами: через Банк ID, Дія підпис або за допомогою електронного ключа. Ви можете обрати той спосіб, який буде зручний саме для вас. Після входу в свій кабінет у полі пошуку послуг вводимо Міжнародний реєстр збитків і натискаємо на пошук. На сторінці відкривається список, який вам доступен. Тут ви вибираєте категорію А1.1 «Вимушене внутрішнє переміщення» і переходимо далі. На сторінці коротко описується, що вам потрібно. Натискаємо «Подати заяву», щоб перейти до заповнення. На першому кроці обираємо, від кого подається заява. Можна подати за себе або в інтересах дитини. Більше даних система підтягне ваші дані. Вам потрібно перевірити їх. Якщо ви зараз не проживаєте за вказаною адресою, натисніть «Ні» і введіть актуальну адресу. Наприкінці обов'язково позначте, що ознайомились з інструкцією, і натисніть «Далі». Якщо у вас є довідка ВПО, система автоматично її знайде. Перевірте номер, дату видачі та статус довідки. Якщо все правильно, натискаєте «Далі». Далі потрібно вказати, коли саме ви залишили своє житло, дату вимушеного від'їзду, чи також підтвердити, чи повертались ви туди. Якщо ні, то виберіть потрібний варіант. Наступний код. Заповняєте вашу адресу, звідки ви виїхали і куди ви переїхали. Вкажіть дату початку, коли ви почали проживати, і підстави, чого ви покинули. За наявності додайте фото, документи, що підтверджують ці дії. Також зазначте, хто переїжджав разом з вами, наприклад, ваша дитина. Якщо ви належите до окремої категорії, вам потрібно вибрати її зі списку. Якщо ні, просто підзначте «Не залежу до жодної» і натисніть Далі. Перевіряємо дані контактні свої, бо з вами можуть зв'язатися для уточнення інформації. Якщо правильно, тиснемо Далі. На наступному кроці вам потрібно додати документи або фото, що підтверджують ваші обставини. Фото зруйнованого житла. Це допоможе міжнародному реєстру швидше це все оприділити. Підтверджуєте, що ви не маєте ніяких санкцій. Підтверджуємо все. На завершальному етапі перевіряємо всі ваші дані і підписуємо заяву через Дію підпис. Після цього система підтвердить ваше подання і ви побачите номер своєї заявки. Готово. Заяву подано.